Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми будемо в'язати ось такий візерунок, дуже гарний. Ось це картинка з колекції, де такий візерунок представлений. Там дуже багато таким візерунком і светрів, і жилети. Він мені дуже сподобався. В мене є в залишках бобінка такої пряжі, і тому я вирішила собі зв'язати светр просто з круглим вирізом, спущене плече, ось таким візерунком. Зв'язала ось такий візерунок, але ось чомусь мені хочеться в нього додати більше якогось пушку. <laughs> Ну, це якась, напевне, в мене карма на цей пушок, мені його скрізь хочеться. Воно виглядає, коли з пушочком трішки прям таким, знаєте, більш і багатшим, і таке полотно, так як це буде тут зимова суміш, тут є мерінос і альпака, але і є котон тут у цьому складі цієї пряжі. Ось я в'язала з неї кардиган, у мене є, і є залишок, думаю, куди ж його використати. А і я, от, коли зв'язала цей зразок, подивилася, що хочеться щось додати. Подивилася в своїх запасах ось таку ниточку. Тому будемо зараз з вами в'язати ось такий візерунок. От. І потім подивимося вже, як він буде виглядати після прання. Я хочу що з вами ще проговорити. Подивіться, я роздрукувала ще такий візерунок. Візерунок, бачите, тут приближено, і тут навіть є паєтка. Дуже теж красиво. В мене паєтки немає, тому я, от якщо би була паєтка, можливо, я би сюди додала паєтку, було би класно. А так як паєтки немає, я додам пушочок. У мене ось така нитка є. Ну, можливо, буде трішки такий міланж, але якщо одну, я от прям так прикладала до нитки, не сильно так прям видно. Я думаю, що буде гарно. Ну, подивимося з вами і будемо бачити, будемо знати. Тому, ну що, поїхали в'язати. Зараз ще розберемо з вами схему. Хочу, що я хочу вам показати по схемі. Да? Дивіться, є схема, рапорт. Ось це у нас рапорт. Це тобто той елемент, що буде повторюватися. Тобто, да, ми, ми починаємо не звідси, не з цієї петлі набирати, а звідси. Тобто ми набираємо дві виворітні петлі. Візерунок дуже легкий, він складається з виворітних і лицьових петель і є накиди. Ось ці дирочки виходять за рахунок накида і те, що ми пров'язуємо по дві петлі разом. Тобто ми тут пров'язали, зробили накид, дві петлі разом, потім тут дві петлі разом і накид. І далі на виворітньому ряду ми пров'язуємо несхрещені накиди, тому що якщо ми пров'яжемо схрещені, дирочки не буде.
От, а ми пров'язуємо ось такі накиди, щоб в нас вийшла дирочка. І виходить ось такий красивий візерунок, ніби, знаєте, як плетінка така. Ось, подобається мені, він дуже гарно дивиться, тому будемо в'язати. По нашій схемі, дивіться, наш рапорт петель складає один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім петель. Так, де моя ручка? Угу. Так, вісім петель наш рапорт має візерунку і рядів один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. От, і має дванадцять рядів, тобто дванадцять рядів і вісім петель, наш рапорт візерунку. Ось ці можете собі зафотографувати, але я ще під диктовку буду вам диктувати, ну і розпишу цей візерунок. Це наша виворітня петля, пуста клітинка – це лицьова петля, це тут кружечок, погано просто видно друк, да? Це накид, тобто ось тут накид і тут накид, да? Тобто перед нашими дві петлі разом ми накиди. Це дві петлі разом з нахилом вправо, це дві петлі разом з нахилом вліво. Ось. Все, можемо з вами починати в'язати. Так як рапорт складає вісім петель, я наберу на чотири рапорта, тобто тридцять дві петлі і дві петлі наберу крайові. Ось. Буду набирати тридцять чотири петлі звичайним способом на одну спицю. У мене на каналі є відео, ви можете перейти і там більш детальніше. Я не буду зараз зупинятися і пояснювати, тому набираємо тридцять чотири петлі. Набрала тридцять чотири петлі, у мене це буде виворітній ряд, тому я просто всі петлі пров'язую виворітнім рядом. Але я його не буду враховувати у свій рапорт, це я для естетичного такого вигляду і так завжди роблю. Тобто всі петлі я зараз пров'яжу виворітні, ну, по моїй стороні вони будуть всі лицьовими і мені буде дуже зручно в'язати. Так і ви зараз пров'язуєте всі петлі виворітніми. Якщо у вас так, а хочете, можете не пров'язувати, це ви собі самі. Я просто ділюся з вами своїм досвідом, як це роблю я. Ось, тому ось так ми з вами зараз пров'язуємо, пров'язуємо до кінця нашого ряда.
Все, я пров'язала і починаємо перший ряд нашого рапорта. Тобто ми в'яжемо дві виворітні петлі, далі у нас йде три лицьові петлі і три виворітні петлі. І далі повторюється наш рапорт. Дві виворітні петлі, три лицьові і далі повторюється. Ось я, але я собі для зручності рахую так: дві, потім три, три лицьові і потім п'ять наших виворітних петель. Ну що, починаємо в'язати перший ряд, рап, рапорт наш візерунку вісім петель, і по нашому рапорту у нас виходить дві виворітні петлі. Ми в'яжемо один, два, дві виворітні петлі, далі три лицьові, один, два, три, і далі по рапорту три виворітні петлі. Все, це наш рапорт візерунку. Далі ми продовжуємо наш рапорт. Дві виворітні петлі, три лицьові петлі, три виворітні петлі. Ось. Далі у нас повторюється наш рапорт. Дві виворітні петлі, три лицьові петлі і три виворітні петлі. Знову повторюємо наш рапорт. Дві виворітні петлі, три лицьові петлі і три петлі виворітні. Ось, і краєва петля в'яжемо виворітні. Все, наш другий ряд – це виворітній ряд, і ми з вами просто пров'язуємо всі петлі по візерунку. Це означає, що ми лицьові пров'язуємо лицьовими, виворітні ми пров'язуємо виворітніми. Ось. В'яжемо самостійно до кінця ряду, зустрінемося в третьому ряду. Ось, тепер в'яжемо третій ряд. Дивіться, Перший ряд ми оце пров'язали, ось тут, це перший, це другий виворітній, третій ряд і четвертий. Тобто перший і третій повторюються, і другий і четвертий виворітні повторюються. Тому ми з вами в'яжемо наш третій ряд так само, як і перший ряд. Я не бачу сенсу з вами його починати, тобто ми так само, тут уже навіть видно по візерунку, дві виворітні, ці лицьові, ці виворітні, ці лицьові. І ми зустрінемося з вами в п'ятому ряду, коли будемо робити наші накиди. Все, я пров'язала чотири ряди. Ну, так, знаєте, дивлюся, непоганенько, більш так об'ємніше. Ну, подивимося після прання, як буде. І ми зараз з вами в'яжемо ось тут. Тобто ми з вами зараз в'яжемо одну петлю лицьову, лицьова петля, накид і дві петлі разом. Тобто ось ми перезнімаємо нашу виворітню і нашу лицьову, бачите, щоб вони ось так дивилися. Ось ми їх перезняли, тобто ми будемо закривати нашу виворітню, щоб її нас не було видно. Ось так. І пров'язуємо, так, ага, накид, і пров'язуємо її дві разом. Ось, бачите, тобто ми накрили нашу виворітню. Далі ми в'яжемо одна лицьова, і тепер знову, ось ми беремо нашу лицьову. Якщо ви в'яжете так, як ви, і у вас повернута е, виворітня цією дужкою передньою, да? Тобто вам треба її ось так розвернути, поміняти. І ось так ми пров'язуємо лицьовою. Ось, ось, бачите? І робимо накид. Е, далі, е, що у нас виходить? Дві лицьові. Один, два. Тобто, що ми зараз робимо? Ми зараз робимо, що ми ось так, бачите, тут будемо з вами змінювати наші петлі. Да? Ми їх от міняємо. Ось тут, бачите, міняємо. Будуть навпаки. Так, один, два. Угу. І тепер ось тут все зробили. Ось тут одна петля. Да? Тобто ми далі повторюємо наш рапорт. Накид і дві разом лицьовою з нахилом вправо. Ось так. Одна лицьова, дві разом з нахилом вліво, накид, дві лицьові. Все. Ось, повторюємо знову наш рапорт. Одна лицьова, накид, дві разом з нахилом вправо, Одна лицьова, дві разом з нахилом вліво. Ось, тобто ми нашою лицьовою накриваємо нашу виворітню. Накид, дві лицьові. Все, далі повторюємо рапорт. Виворітній ряд ми в'яжемо з вами е, по нашому візерунку, при тому ми виворітні, ой, тобто, да, ми виворітні петлі, коли будемо в'язати на наших накидах, тобто наші накиди, ми будемо пров'язувати так, щоб у нас була дирочка, не схрещені. Ось накид, дві, дві лицьові. Ми будемо їх пров'язувати несхрещеними петлями. Ось, зараз у нас з вами шостий ряд, це виворітній ряд. Ми пров'яжемо з вами наші петлі по візерунку. Ось, бачите, накид мій. Я його просто пров'язую з такою дирочкою, виворітньою петлею. Все. І так далі. Ось, бачите? Все, пров'язуємо так шостий ряд і зустрінемося з вами в сьомому ряду. Все, я пров'язала шостий ряд, зараз у нас сьомий ряд лицьовий. І ми з вами, так, що це в мене тут? Угу, не пров'язалося. І ми з вами ось тут будемо зараз в'язати. Тобто одна лицьова, п'ять виворітних, дві лицьові. І так буде наш повторюватися рапорт. Ось тут ми зараз одна лицьова, п'ять виворітних, дві лицьові. Ось. Одна лицьова, так? Далі у нас п'ять виворітних. От, раз, два, три, чотири, п'ять, дві лицьові. От, бачите? Знову одна лицьова, п'ять виворітних, два, три, чотири, п'ять. Тобто ось у вас виходить, для того, щоб запам'ятати, да, де у нас накиди, ми отут робимо от виворітні. Ось цю петлю, де ми накиди, тобто ось так виходить в шахматному порядочку. От, і так в'яжемо до кінця ряду, повторюємо наш ряд. Далі ми на виворітньому ряду ми в'яжемо лицьові лицьовими, виворітні, виворітні, це буде восьмий ряд. Дев'ятий ряд ми повторюємо так, як сьомий ряд. Да? Десятий ряд ми повторюємо так, як восьмий ряд, це виворітний наш ряд. І далі одинадцятий ряд ми робимо знову наші візерунки. Тому ми зустрінемося з вами в одинадцятому ряду.
Все, одинадцятий ряд. Дивіться, який вже гарний візеруночок. Ми з вами в'яжемо наш рапорт. Ось, повторюємо наш рапорт. Тобто ми з вами дві разом з нахилом вліво. Далі у нас з вами накид, три лицьові, три накид, дві разом з нахилом вправо. І одна лицьова. От, і одна лицьова. Ось, ось так. Повторюємо з вами наш рапорт. Десь три-чотири рази в довжину, ви вже собі в висоту. Тобто, да, дивіться вже самі. Давайте ще раз пров'яжемо. Вирішила з вами пров'язати ще один раз одинадцятий ряд, тому що подивилася на відео, що десь мої руки внизу і вам не видно. Ось я пров'язала ще один рапорт, бачите, вже два рапорти. У мене тут ще ось такий маленький залишок є від клубочка. Думаю, може мені хватить ще на повноцінний рапорт. Ну, от пров'яжу наскільки вистачить, тому що ну, не туди, не сюди цей шматок. Ось, повторюю, що одинадцятий ряд, крайову ми знімаємо. Далі у нас дві разом з нахилом вліво. Ось ми їх пров'язуємо. Дві разом з нахилом вліво. Далі у нас накид, три лицьові, один, два, три, накид, дві разом лицьовою з нахилом вправо, лицьова. Все, далі повторюється наш з вами рапорт. Ось. Подивіться, дуже легко запам'ятати одинадцятий ряд. Ну, от якщо ви вже будете пров'яжете декілька разів, ви вже зрозумієте, да? Ви вже навіть будете бачити, що один, два, три, чотири, ось таких рубчика. Це виходить, що у нас буде з вами одинадцятий ряд або п'ятий ряд. І, відповідно, дуже легко запам'ятати ось сюди, сюди, бачите, воно навіть так прям і петлі дивляться сюди. Тому я думаю, що ви легко дуже запам'ятаєте цей візерунок. Я ось так і запам'ятовую всі візерунки. Мені вистачає один-два рапорти пров'язати, і я вже запам'ятовую візерунок, навіть можу схематично схему змалювати по пам'яті.
Ну, можливо, це в мене такий <laughs> склад розуму, не знаю. Ось, але ну, ось так. Тому е, вже я його зараз завершу. І далі вже подивимося, я виперу і зрівняємо з вами цих два візерунки. Запишу вам е, свої там думки щодо цього, які все-таки я буду використовувати, і все ж таки, що я буду з нього в'язати. Висох мій зразок, він мені однозначно подобається більше, ніж оцей, але не подобається те, що таке рихле полотно, тому однозначно буду ще пробувати. Тобто, що я буду робити? Я візьму номер спиць поменше. І що ще я собі придумала? Я все-таки поїду в магазин <laughs> в Києві, в Ярну, візьму з собою цю пряжу і попідбираю до неї ще, можливо, щоб не такий був довгий ворс. Можливо, навіть, ви знаєте, мені би більше навіть сюди підійшла ниточка кашеміра. Дуже би класно, я думаю, що було би, якщо була би мілка паєтка тут, от прям е, красиво було би. І ще е, схильна я до е, паєтки, яка йде краплинкою, з такими намистиночками, що вона йде. Ну, однозначно, що треба щось додавати, тому що, ну, це непоганий, але, ну, от саме на светр, ем, щоб носити, я, ну, от щось хочеться мені додати ще, тим більше, що планується це носити його взимку. Тому що я скажу вам так, навесні у ньому е, жарко, тому що в мене кардиган зв'язаний із такої пряжі, е, без ніяких додаток, і воно жарковато, я вам скажу. Там рукав три четверті, я його на футболку одягаю і, ну, от прям жарковато. Е, от. А, ну, отак на светр дуже подобається, але бачите, ну, такий довгий-довгий ворс. І воно то непогано, воно то, знаєте, мені подобається, що ці ворсинки закривають оці проміжки, да, тобто ці дирочки, воно ось так дивиться, ну, дуже, бачите, так красиво. Але, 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 але щось хочеться сюди ще додати. Ну, подивимось. Подивимось, що воно буде. Але однозначно цим візерунком буду в'язати. <laughs> Тут, бачите, вже в мене не вистачило, я вже <laughs> закривала просто ниточкою мохера. От.